Всім привіт! Ви на каналі ей бі сі Cooking і з вами я, Наталка. В цьому відео хочу поділитися рецептом цвітної маринованої капусти швидкого приготування. Зазвичай, щоб приготувати мариновану цвітну капусту, треба почекати декілька днів, а тут всього за три годинки все буде готово і дуже смачно. Починаємо! Маринувати я буду два інгредієнти – це цвітна капуста і морква. Цвітної капусти я взяла вісімсот грамів, розібрала її на суцвіття. Вони такі малесенькі для того, щоб зручно було подавати до столу і їсти. Також мені знадобляться дві невеличкі морквини. Моркву я почистила і нарізала на невеличкі такі кружальця, або можна нарізати, як ви бажаєте, будь-якої форми. В кастрюлю кладу цвітну капусту, також моркву. І заливаю одним літром холодної води. Додаю сто двадцять мілілітрів яблучного оцету, сто мілілітрів рослинної олії будь-якої, дві чайні ложки з гіркою солі, дві столові ложки цукру, пів чайної ложки перцю горошком та пів чайної ложки пластівців чилі. Це за бажанням. Дві чайні ложки куркуми. Це перемішую. Якщо вам зручніше, ви можете спочатку змішати інгредієнти для маринаду, а потім додати капусточку та моркву. Єдине, що хочу зауважити, це обов'язково спробувати маринад на смак до того, як покласти каструлю на плиту. В рецепті потрібно було вісімдесят мілілітрів яблучного оцету, але не був вказаний відсоток. У мене оцет п'ятивідсотковий, і я всього додала сто тридцять мілілітрів оцету. Якщо у вас відсоток вище, то додайте його менше. Доводимо до кипіння і тепер дуже важливо, потрібно варити рівно дві хвилинки і зразу ж зняти з плити. Таким чином, капусточка буде готова, але водночас вона залишиться дуже приємною і хрумкою. Мені знадобляться дві банки ємністю один літр. Наповнюю мої баночки капусточкою та морквою з маринадом, закрию кришками і залишу при кімнатній температурі на три години, а потім можна покласти вже до холодильника.
Зберігаємо таку капусточку в холодильнику десь три-чотири дні. Я думаю, що це оптимальний час для овочів швидкого приготування, швидкого маринування. Сподіваюсь, що рецепт вам сподобався. Напишіть під відео, чи будете пробувати готувати таку мариновану цвітну капусту. Якщо сподобалось це відео, підтримайте мене вподобайками, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на мій інший канал Файна кухня, посилання залишу під відео. Ну а я бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!